І вже більше тижня, як темні часи настали у жителів селища Гурівщина на Київщині. Почалося це ще 14 грудня. Відтоді на численні прохання полагодити лінії електропередач ремонтники не реагують. В обленерго тим часом кажуть, що відновили електропостачання вже в усіх населених пунктах. Таких було близько 4 сотень. А туди, куди все ж комунальники не доїхали, сьогодні дісталася наша Людмила Бадалян.
Бачите? Нема.
І так уже восьму добу частина селища Гурівщина занурилася в пітьму.
Перебої в нас були ще на початку грудня. Як випав перший сніг, то є світло, то нема світла, то включать, то виключать. А 14-го вранці все.
Перекіс фази. Відтоді в районі практично немає напруги. Кому не пощастило, як пані Наталя, лишилися при свічках.
Помиться, ну ладно, води я то принесу, а помиться мені треба їсти приготувати. І з свічками, вибачте, нічого не можна зробити.
А в сусідньому домі ось так жевріє вогник надії.
Это еще хорошо, говорит.
На більше напруги, що сюди подається, просто не вистачає, та й ця всього на кілька секунд. У пана Михайла за 8 днів майже вичерпався і терпець, і стратегічний запас свічок.
Вот это мне, ну, на 2-3 дня хватит мне.
Надійно зберігає він хіба що продукти. Імпровізований холодильник улаштував просто в кучугурі біля будинку.
Вот вам сало, вот вам мясо, все, все лежит там.
Морозити, на щастя, каже, не доводиться тільки самих себе, бо майже в усіх будинках тепло від електрики не залежить. На всю вулицю не жаліються тільки Ромашка і Тюльпанка. Кізочки живуть у сараї з електрикою. Подвір'я їхнього господаря, пенсіонера пана Петра, єдиний світлий виняток. Іноді навіть телевізор подивитися можна.
Телевізор як включаю, так я трансформатор включаю на 208, 250 вольт, а він тільки на 200, але поганенько воно буває робить.
У Київобленерго тим часом звітують, усі 400 знеструмлених після негоди місць на карті області вже світяться. Тому що Гурівщина темна вже не першу добу, дивуються.
14 грудня без світла.
Наскільки мені відомо, то на сьогоднішній день були відновлені всі населені пункти, електропостачання в усіх населених пунктах. Можливо, залишаються якісь поодинокі будинки, над якими ми і далі зараз продовжуємо працювати.
Поодинокі хати тут склалися в цілу велику вулицю. Але світло на ній все ж з'явилося буквально годину тому. Ремонтників у Гурівщину направили одразу після візиту ТСН. Людмила Бадалян, Андрій Хлус, ТСН 1+1.